Права людини починаються з прав дитини. Це загальноприйнята норма. Захист прав дитини є одним із найважливіших пріоритетів, адже ставлення до дітей, рівень їхньої безпеки та захищеності у державі, стан їхнього всебічного розвитку є одним із показників цивілізованості та гуманності суспільства. Про роботу служби у справах дітей та сектору з питань опіки, піклування та усиновлення також говорили на організованій прес-конференції.
Сфера захисту прав дитини, саме та сфера, з якої, мабуть, іноді починається вирішення найболючіших питань. Це наша вельмишановна служба у справах дітей. Її керівник Козіл Олена Вікторівна.
Вслухайтесь в ці слова: служба у справах дітей. В центрі уваги служби у справах дітей є дитина, діти. На території громади проживає шість тисяч вісімдесят сім діточок. Хочу нагадати, що дитина – це є особа від народження до вісімнадцяти років. Хтось знає, хтось не знає. <clears throat> Малолітня – це дитина від народження до чотирнадцяти років, неповнолітня – від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Але все ж таки іноді хтось зауважує, я вже дорослий в тринадцять, в дванадцять років, в п'ятнадцять років. Нагадуйте, що до вісімнадцяти років ти є дитина, курити, пити, все інше, це все не можна, бо ти є дитина. Берегти себе, батьки мають берегти цих діточок, у них є певна відповідальність. Уже в самих діточок з чотирнадцяти років є певна відповідальність, до чотирнадцяти років повністю, цілком і повністю відповідають за своїх діточок, хто? Батьки. Хочу вам нагадати, всі бачили свідоцтво про народження дитини. У цьому свідоцтві про народження записано прізвище, ім'я, по батькові дитини, дата народження, далі вказується батько і матір. Тобто шість тисяч вісімдесят сім діточок в більшості випадків цілком і повністю добробутом, розвитком і вихованням і утриманням діточок, медичним утриманням, всіма питаннями займаються батьки. У них це дуже класно виходить, і ми цим тільки пишаємось, радіємо, що в більшості випадків самі самоконтрольовані, саморегульовані ці сім'ї умнічки. Але всі ви знаєте, що, на жаль, є сусіди, далекі родичі, є такі е, сім'ї, в яких діточки негарно лаються, бо вже від когось почули, ходять в деяких випадках голодні або брудні, близько до комендантської години вони гуляють в невідповідних місцях, та взагалі близько комендантської години вони взагалі вже мали бути вдома, а вони можуть гуляти в інших місцях. Прошу вас, звертайтесь, пізніше вам зазначимо номера телефонів, і попередні так само ми дуже тісно співпрацюємо, звертайтесь і до колег, і до нас так само. Але хочу вам нагадати, дивіться, є біологічна сім'я, є сім'я рідна до цих діточок.
Є ж у нас тих шість тисяч дітей, є батьки, тобто їх ще більше, і, в принципі, ці батьки вміють гарно виховувати своїх діточок. Тож, будь ласка, якщо ви бачите, що поряд з вами є така сім'я, яка не може це урегулювати, підказуйте м'яко, як там у вас це виходить, як ви вже там бачите, підказуйте через те, що біологічна сім'я – це пріоритет. Часто ви бачите, де, де там служби, чому служби ще не прийшли, чому ще служби не відібрали цих діточок. Чесно кажучи, процес відібрання – це дуже складний, по суті, хірургічний, юридичний процес. Відібрання ми всі переболіваємо, всі службою, всі комісію з питань захисту прав дітей. Тут навіть не всі є суб'єкти, які в цьому процесі охоплені. Це дуже складний процес, і все ж таки треба цю дитину берегти і цю сімейну форму зберегти. Тому іноді ви це бачите, але ми вам проговоримо, даємо відповіді на запитання. Ми цих дітей ще все ж таки втримуємо в цій сім'ї. Іноді бувають такі випадки, коли за заявою матері влаштовується в сім'ю патронатного вихователя, поки проходить цих декілька місяців, маму кличеш, маму викликаєш, до неї їдеш, з нею проводиш протоколи бесіди, і під підпис, і усно. А ця вся робота проводиться, і просто дітей нема в хаті, і просто за цей час батьки просто, чесно кажучи, забувають, що в них були ці діти. І це, це звичайно, для певної сім'ї, це дуже, для цих дітей це взагалі це шок. Мама каже, я ж хочу зайнятися своїм сімейним, своїм особистим, ви ж мене маєте поняти. І виходить, що цим дітям вже повертатись, по суті, нема куди. Тому ми намагаємося зберегти цю біологічну сім'ю. Так, ви часто і бачите, що ми навіть біля одної хати за тиждень буваємо декілька разів. Ми намагаємося до тієї сім'ї достукатись, але коли ми бачимо, що за декілька місяців, за півроку у нас уже тих протоколів і актів обстежень купа, і адміністративне притягнення цієї сім'ї, цих батьків до відповідальності вже досить велике. Ми бачимо, що батьки не виконують свої батьківські обов'язки. От, в принципі, задача виконувати батьківські обов'язки лежить на батьках, на мамі і татові. Якщо це одиначка, ну, зрозуміло, що тільки на матері. Але батьки зобов'язані, згідно законодавства України, в принципі, повністю утримувати свою дитину. Але якщо ми вже бачимо, що така сім'я, вже такі діточки перебувають у нас на обліку, як діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, і якщо ми бачимо і фіксуємо, що не виконує, не виконує, не виконує, ця відповідальність, ми бачимо, ми маємо цю відповідальність е- виконати вже свої посадові обов'язки, е- провести певні документи, прописати, е- зафіксувати це, провести це відібрання, по суті, і е- спасти цих дітей від загрози життю та здоров'ю. Тому я ж кажу ще раз, біологічні сім'ї, які є біля вас, підказуйте їх, їм, Все, щоб вони втримались. Знаєте чому ще? Тому що самих, зараз перейду до сімейних форм виховання, їх є не так багато. От патронатна сім'я – це тимчасовий догляд. У нас є дві сім'ї, ну можна було б ще одну, наприклад, створити, ну максимум дві, наприклад. А прийомних сімей, сімей дитяч, дитячих будинків сімейного типу, опікуни, піклувальники, які можуть виховувати рідних, рідних діточок, в принципі, в більшості випадків є, зразу звертаються, тільки є дитина-сирота або дитина позбавлена батьківського піклування, знаходимо коло родичів і в основному нам вдається знайти цих родичів. Але є такі родини, в яких що ця родина, що інші родичі не спроможні взяти в свою сім'ю, то тоді, користуючись нагодою, хочу вам нагадати, що в нас є, е, окрім пріоритетної форми виховання дитини, це біологічна сім'я. Уже тоді є обов'язок держави е, виховувати, утримувати цих діточок, сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, контролювати е, їхній добробут. Для цього, користуючись нагодою, хочу розказати е, вам, жителі громади, що є пріоритетна форма е, влаштування уже цих діточок, які е, сироти, діти позбавлені батьківського піклування, мають відповідний статус. Е, Звертаюсь до вас, користуючись нагодою, можете для себе відкрити щось занотувати. По-перше, це є влаштування дітей в сім'ю на правах усиновленої дитини. Прописується юридично, що це є на правах рідної дитини. Із державного забезпечення це є одноразова виплата як при народженні дитини. Ну а далі це вже утримується ця дитина на правах рідної, повторюсь. Є ще потреба в опікунах. Відносно рідних, умнічки, в більшості випадків рідні родичі все ж таки звертають, ми їх промоніторуємо, намагаємося знайти. Є такі випадки, що навіть самі знаходяться ці опікуни. <clears throat> Я вам за це дякую. Були такі навіть випадки, що відносно е, певної родинної групи було декілька опікунів. Е, це не може не тішити, що є активність, що е, наша держава і наша громада дуже дітоцентрична, не байдуже доля е, родичів, е, знайомих своєї сім'ї. Е, повторюсь, ще по опікунах ще нам потрібні, от можна взяти під опіку дитину, відносно дитин, обмежень в кількості діточок немає, від одного і обмежень нема. Ну це вже треба дивитись по житлових умовах і все інше. Виплати два з половиною прожиткових мінімуму на кожну дитину. А потрібно, якщо це не рідна дитина, пройти курси, ну і від, надати пакет документів відповідний уже в сектор з питань опіки і піклування, який створений в службі у справах дітей Балтської міської ради. Далі по усиновленню так само звертатись до сектору, будь ласка.
М, Є ще такі форми, дуже потребуємо прийомних сімей створення. Е, Хочу похвалити в цьому році, даже по- навіть подякувати. Е, В цьому році прийомні сім'ї, які е, функціонують на території громади, деякі з них, е, незважаючи на те, що зараз воєнний стан, е, час тяж- важкий, е, в ті роки е, не відкривалися до влаштування нових діточок. В цьому році умнічки, тішимось. Е, Одна сім'я вже влаштувала двоє діточок до свої, е, до своєї сі- прийомної сім'ї. Е, Інша сім'я уже в процесі, уже познайомилась, е, ведуться певні збір ще додаткових документів, і на комісії розглянемо це питання, будемо готувати відповідний проект рішення до з- засідання виконавчого комітету Балтської міської ради. Е, Ці питання в процесі е, запускаються. Просимо опіку, е, під опіку, під прийомну сім'ю, будь ласка, хто хоче, приходьте, звертайтесь. Е, Так само є ще м, класна така новина. На території громади в цьому році відкрився новий е, дитячий будинок сімейного типу. Спочатку він відкривався як прийомна сім'я, влаштувалися двоє діточок. Е, Зараз уже туди довлаштовані ще четверо діточок, е, які прибули з, м, з центру соціально-психологічної реабілітації. Вони там пробули три роки, вони були відібрані від батька. Е, Матір померла раніше, у дітей дуже важка е, доля. Е, Зараз ці діточки в сім'ї. Е, Сподіваємося, що буде їм е, добре і, ну, в такому руслі. Е, Ще хочу вам нагадати все ж про сім'ю патронатного вихователя. Е, Зараз сім'ї наші за... е, до них влаштовані три родинні групи. Взагалі-то можна влаштовувати тільки в одну сім'ю од- е, з одної родинної групи. Н- Зараз у нас навіть є таке, що в одній сім'ї влаштовані дітки з двох різних е, родинних груп, оскільки є- зараз є воєнний стан, нам це дозволяється. Тобто наші патронатні сім'ї, ну не буває такого, щоб вони були е, м, я- декілька тижнів не задіяні. Вони буває таке, що навіть е, немає часу передихнути. Е, Поки що постанова тимчасово під час воєнного стану це дозволяє. Е, Тому прошу патронатних декілька сімей, а от прийомні сім'ї і опіка, будь ласка, звертайтеся, будемо, е, проконсультуємо, проговоримо, все вам підскажемо, розкажемо.
При службі у справах дітей Балтської міської ради функціонує сектор з питань опіки, піклування і усиновлення, який відповідно до покладених на нього завдань займається веденням обліку дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, їх влаштуванням, захистом житлових і майнових прав дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, контролює стан утримання та виховання дітей в сім'ях опікунів, піклувальниках, прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, в сім'ях усиновителів. Надає допомогу опікунам, піклувальникам, батькам, вихователям у вихованні, навчанні та організації відпочинку дітей. Готує документи З питань усиновлення, опіки, піклування, створення або ліквідації прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, влаштування до них дітей. Бере участь у судових справах, які стосуються сектору, веде електронну базу даних ЄАС «Діти». Станом на двадцять шосте десяте дві тисячі двадцять третього року на обліку в службі у справах дітей перебуває дев'яносто вісім дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. З них дітей-сиріт тридцять п'ять, позбавлених батьківського піклування шістдесят три. На жаль, позбавлених батьківського піклування дітей більше. З них під опікою і піклуванням перебувають п'ятдесят чотири дитини, в прийомних сім'ях семеро дітей, в дитячих будинках шістнадцять дітей. Зараз ми вийшли на відсоток сімдесят вісім процентів відсотків від, е, загальної кількості дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають у нас на обліку. На жаль, неохопленими сімейними формами виховання у нас залишається зараз двадцять одна дитина. Це діти великих родинних груп, це діти, які старше п'ятнадцяти років, і діти, які мають численні вади здоров'я і виховуються в спеціалізованих будинках дитини, будинках інтернатів. Шансів потрапити таким дітям в родини дуже невеликі, на жаль. В дві тисячі двадцять третьому році набули статусу дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування двадцять три дитині. І що дуже приємно, жодна дитина не потрапила у заклад інституційного догляду. Всі діти влаштовані або зараз довлаштовуються в сімейні форми виховання, опіка, піклування, прийомні родини. На території Балтської територіальної громади проживає тридцять п'ять родин опікунів, функціонують прийомні сім'ї, два дитячих будинки сімейного типу. Хочу додати по дитячому будинку сімейного типу, їх в дві тисячі двадцять третьому році створено по Одеській області всього два. І що дуже приємно, що один з них на території нашої громади. При набутті дитиною статусу дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, служба у справах дітей завжди намагається діяти в найкращих інтересах дитини. Найкращі інтереси дитини – це, звісно, сімейні форми виховання, які є пріоритетними. Тому, якщо на території нашої громади наші сімейні форми виховання не мають змоги влаштувати дітей, ми звертаємося до служб, тісно співпрацюємо зі службами у справах дітей районних державних адміністрацій, інших громад, і за наявності вільних місць у їхніх прийомних сіме-, прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, ми, звісно, влаштовуємо дітей туди. Сектор розташований на четвертому поверсі адмінбудинку Балтської міської ради. Телефон для довідок нуль сорок вісім шістдесят шість сімдесят три сорок чотири за будь-якими питаннями щодо надання статусу, до влаштування, влаштування в свої родини сіме-, дітей, які потребують влаштування, просимо звертатися за консультацією, тому що, на жаль, у нас дітей, дітей, які потребують влаштування в сімейні форми виховання, більше, ніж тих сімейних форм виховання, які існують на нашій території. Тому дуже б хотілося, щоб таких родин побільшало.
Хочу подякувати, користуючись нагодою, е, всім суб'єктам взаємодії. Е, Ви бачите, що нас досить багато, і поліція, і комунальна установа Центр надання соціальних послуг, і медицина, і освіта, і дуже багато є громадян, які е, не стоять осторонь, е, є певні ситуації. Е, Молодці, дякую, е, активні, і це все включається, всі ці процеси. Дуже вам дякую за клопіт, за підтримку, за допомогу. Е, Телефон, за яким можна звертатися і треба звертатися до служби у справах дітей, нуль сорок вісім шістдесят шість сім тридцять чотири нуль чотири. Адреса: місто Балта, вулиця Любомирська, сто дев'яносто три, приміщення міської ради, праве крило, четвертий поверх, служба у справах дітей.
Наскільки ми роз, вже сформовані як громада з усіма повноваженнями в двадцятому році, служба е, одна, друга створені в двадцять першому, то практично за два роки е, ми створили ще один будинок, дитячий будинок сімейного типу, ми е, створили два, дві патронатних сім'ї, е, ми не знизили кількість прийомних сімей, ми працюємо з, над тим, щоб діти йшли в опікун, опікунські сім'ї, тобто, ну, я можу практично з чистою совістю сказати, що Балтська громада працює над е, посиленням сімейного влаштування всіх дітей в сім'ю. Ну, тому що любий з нас, хто виховувався в сім'ї, може сказати, що ну, виховання в сім'ї в будь-якому випадку з мамою і татом е, набагато краще, ніж виховання в інтернаті. Ми знаємо про це багато різноманітних життєвих прикладів і розуміємо, маємо розуміти те, що люба дитина не просто має право, а зобов'язана виховувати в сім'ї, тому що це е, приклад того, як жити, існувати і далі. Чому у нас багато проблемних сімей? Тому що, на мою думку, це моя особиста, можливо, суб'єктивна думка, чому у нас багато сімей, які потрапили в складні сімейні обставини, життєві обставини. Тому що, можливо, десь когось не навчили на необхідному рівні обслуговувати самого себе, не навчили жити з іншими в розумінні, підтримці і взаємоповазі, не навчили самообслуговуванню настільки, наскільки це повинно бути в сім'ї. І багато-багато іншого я не хочу зараз на це акцентувати. В будь-якому випадку сім'я набагато краще, ніж інтернати. Що б там не казали, хоча вони іноді нам теж потрібні, особливо інтернати з медичним нахилом.
Ну і користуючись нагодою, у нас сьогодні тут не присутня ще одна така е, сфера, яка, ну, приписана взагалі-то освіті, але ми вважаємо її теж членом своєї е, родини, родини сімейної, е, соціальної родини нашої громади, це наш е, інклюзивно-ресурсний центр. Завдяки цьому центру ми попали, наприклад, в той самий проєкт японського гранту на розвиток соціальної сфери в громаді. Завдяки інклюзивному центру і ініціаторам участі в цьому проєкті ми маємо, отримали можливість покращити свою матеріально-технічну базу в, в усій нашій сфері. Ми отримали як бонуси для розвитку нашої соціальної сфери і нову оргтехніку, і велосипеди, і електроскутера, і меблі, і багато всього іншого. І, ну, чесно кажучи, я горжуся тим, що у нас в інклюзивно-ресурсному центрі є достатньо примі... більш-менш достатньо приміщень для всіх фахівців, є відповідне сучасне обладнання, є певний рівень. І, користуючись нагодою, я хочу сказати про те, що ну, інклюзивно-ресурсний центр – це та родина, яка допомагає нам вирішувати багато різноманітних проблем наших дітей, наших родин, які потрапили в складні обставини. Наша громада, наш інклюзивно-ресурсний центр тісно співпрацює з двома реабілітаційними центрами на Одещ... в Одещині. Один із них уже ми співпрацюємо тісно навіть на, за допомогою фінансування за рахунок місцевого бюджету. Ми забезпечуємо можливість нашим діткам з інвалідністю і супроводжуючим батькам мінімум раз на рік прореабілітуватися в благодійному фонді «Майбутнє». Ще іноді його називають «Будинок з ангелом». Один раз за рахунок громади, один раз за рахунок державного обласного бюджету. І наразі ось ми зовсім нещодавно з представниками інклюзивного центру побували в Одесі, в державному закладі Український медичний центр матері, реабілітації матері і дитини при Міністерстві охорони здоров'я України, теж в Одесі. Ми побачили можливості цього центру, дещо трошки більше профілю, ніж в майбутньому. І уже наші діти отримали можливість проходити там процедуру реабілітації безкоштовно. Я хочу подякувати вам, що ви є у нас в громаді, що ви працюєте, незважаючи ні на що. Міцного вам всім здоров'я і тим, хто тут, і тим, кого тут немає за цим столом, сил, терпіння величезного, розуміння і взаєморозуміння, підтримки і взаємопідтримки.
Особливі слова подяки хочу сказати вашим сім'ям, які продовжують вас підтримувати, продовжують вам допомагати. Ем, Всім, всім, хто з нами разом, всім, хто до нас приходить. Міцного здоров'я, взаєморозуміння, добра, милосердя, віри в перемогу, надії на перемогу, впевненості в наших силах, в тому, що ми все зможемо, ми все переборемо.